Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Audi e-tron Sportback 2021 рік, модельний 22 вже. Автомобіль має батарею 71 кВт годин батарею, тобто це 50-ка. Колір на сьогоднішній день, в принципі, один з самих крутих, Siam Beige, кузов Sportback у виконанні S-Line. Доволі стильно і круто виглядає. Класні 20-ті диски, автомобіль на пневмопідвісці. Те, що треба. Повний привід Quattro. Поєднання взагалі розкішне. Передній бампер теж S-Line, вигляд дуже класний. У нас матрична оптика, зафіксуйте VIN-код, камера асистентів, повний хром-пакет по автомобілю присутній. Перейдемо ще в салончик. Безключовий доступ на всі двері. Ось такий салончик у нас. Вставки з алькантари, амбієнт підсвітки. Салон у нас теж S-Line. Сидіння ковші з підколінною підтримкою, кермо S-Line. Пороги теж мають написи S-Line. То сидіння дуже зручні. Перейдемо в салон. Трошки запустимо даний автомобільчик. У нас двохзонна кліма, підігріви сидінь, мультимедіа присутня, камера заднього виду, віртуальна приборна панель, 45 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль, можна сказати, в стані нового. Підсвітки тут теж підсвічуються, є безпровідна зарядочка. Ці вставки з алькантари дуже класно і стильно виглядають. Давайте ще перейдемо до другого ряду сидінь. Позаду все чудово теж. Автомобіль дуже просторий, охайний, збережений, комбінований салон, шкіра алькантара. Все дуже стильно виглядає. Також багажний відділ, електропривід кришки багажника, камера з омивачем, просторий великий багажний відділ. Знизу у нас сабвуфер, запасного колеса нема, є тільки ремкомплект. Ось такий стильний Audi e-tron Sportback. Безключовий на всі двері. Позаду місця дуже багато. Можна зручно розміститись. Також є такий підлокітничок. Так, що у нас з цієї сторони? І ось так він виглядає у нас з цієї сторони.
S-Line сидіння. Сидіння у нас мають багато регулювань, вони механічні, але регулювань вистачає. Також підколінна зона регулюється по виліту і по наклону. Ось такий крутий салончик, чорна стеля. Такий свіженький, свіженький e-трончик. Тільки-тільки що приїхав. Давайте ще по лакофарбовому покриттю. 133, 132, 141, 133, 123, 111, 112, 110, 124, 141, 146, 142, 118 і 135. Автомобіль повністю в рідній фарбі, по кузову без жодних зауважень. Немає ні вм'ятин, ні царапин. В принципі, і сколів то нема. Можна сказати, ідеальний автомобіль.